Вже майже рік я почав малювати більш активно. Тобто, крім того, що і активно гурт «От Вінта» приймав участь у подіях, які розгорталися, в перервах між концертами я і малював. Всіх робіт було все більше і більше. Ясно, що їх розповсюджували люди в соціальних мережах, але виникла ідея ці всі малюнки зібрати в одну книжку. В будь-якому випадку для цього потрібні кошти. І виникла ідея звернутися до спільнокошту biggggidea, і вийшло. В будь-якому випадку я розумів, що успіх нашої кампанії залежить від нас самих. Ми розуміли, що, звичайно, такими засобами, як спільнокошти, в майбутньому люди без нашої влади зможуть будувати мости, пам'ятники, будівлі, школи. Чому б не робити такі справи? Але для того, щоб суспільство і люди більш активно збиралися коштами на цей проект, ми вирішили їх якось бонусувати. Перш за все, треба самому вірити в тому, що проект буде успішний. Кожну книжку я підписую цим людям, які підтримали проект на спільнокошті. Це займає дуже багато часу. Я їх самі запаковую, і самі ми з Наталкою їх і відсилаємо. Це важко, це повільно, але люди отримують достойну винагороду за це. Знову ж таки, не варто ніколи скупитися. Тобто люди, які підтримували твій проект, мають отримувати бонус будь-який. А краще, коли це буде цінний бонус. І буде помітно, що ти в кожну цю або листівочку, або в книжку, або в картину вклав частину своєї душі. Розкриваєш, дивись, отак от відкриваю, отак от просто, да? Дш. Ну, обично. І тобі якої хера виходить ярко.